Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Ви давно просите, ну як я можу не зробити. Сьогодні вашій увазі десятки кращих автомобілів на ринку України в дві тисячі двадцять п'ятому році до шістнадцяти тисяч доларів. Думаю, не треба зайвих слів, давайте стартувати. Загалом критерії відбору, як завжди, були досить прості. Звісно, що я звертав увагу на рівень надійності, на вартість обслуговування, звісно, що на доступність запчастин, на те, наскільки часто машини можна зустріти на вторинному ринку в хорошому цілому стані, також на опціональне оснащення, безпеку, ну і, звісно, що відгуки власників. Також всі варіанти списку ви можете придбати від п'ятнадцяти до приблизно шістнадцяти з половиною тисяч доларів. Думаю, ми можемо взяти з вами такий діапазон. Тож, якщо ви хочете купити машину, яка буде класна, якісна, і от хочете дійсно що зняти з себе поки що це питання, то звісно, що дивіться мій топ. І не забувайте, що я надаю послуги автопідбору. Ви можете написати мені в особисті, поспілкуємось детальніше, зможу підібрати вам машину під ключ, так, щоб ви взагалі не займалися цим питанням і точно отримали бажаний варіант. Що ж, ну а тепер рушаємо. Ну і відкриває наш рейтинг четверте покоління Toyota рав чотири, оновлене в дві тисячі шістнадцятому році. Це втілення надійності, з якою можна вирушити хоч у Карпати, хоч на роботу в годину пік. Просторий салон з якісними матеріалами оздоблення та зручною ергономікою одразу викликає довіру. Багажник на п'ятсот п'ятдесят літрів – один із найбільших у класі. У середній топових версіях система попередження зіткнення, утримання в смузі, адаптивний круїз-контроль, камера заднього виду, мультимедіа з семидюймовим екраном і двозонний клімат. Підвіска працює м'яко, але тримає дорогу впевнено, навіть якщо асфальт давно бачив ремонт. Повний привід доступний у багатьох комплектаціях. Подолати незначне бездоріжжя без проблем. Авто здатне навіть подолати підйоми під тридцять п'ять градусів або розмиту дорогу, але експериментувати, звісно, не раджу. Під капотом найчастіше зустрічається двохлітровий бензиновий двигун у сто сорок шість кінських сил, який має витрати пального приблизно в десять-одинадцять літрів у місті і дає непогану динаміку. Саме до нього раджу придивитися при виборі машини на вторинці. Цей рав чотири – це, звісно, для тих людей, які цінують спокій, стабільність і обирають саме оцю от фірмову тойотівську надійність. До дев'ятої позиції в списку, і тут взагалі зовсім свіжа автівка, а саме рено каджар дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого років. Я вже казав за цей варіант у минулих топах, проте це вже оновлена версія кросовера, який успадкував платформу в Nissan Qashqai, але додав до неї більше французької стилістики і м'якості. Візуально авто стало елегантнішим: нові фари, решітка радіатора, стильні диски, салон просторий з хорошими матеріалами, комфорт на рівні, двозонний клімат, підігріви сидінь, камера заднього виду, система автоматичного паркування і моніторинг сліпих зон.
Безпека п'ять зірок за Євро ен кап і система допомоги водієві та жорстким кузовом. Звісно, не раджу виїжджати кудись зовсім за межі дозволеного, але з прохідністю все добре. Та й простір салону і багажнику дивує. Авто явно проєктувалося як варіант для дальніх подорожей, причому частих. Найпоширеніший двигун один і два ті сі і на сто сорок кінських сил, створений у партнерстві з Daimler, а також півторалітровий дизель на сто п'ятнадцять коней. Коробки ходять спокійно двісті п'ятдесят тисяч до капремонту. Те саме можу сказати і мотори, вони ще надійніші. Тож жодних питань у вас виникнути в ході експлуатації немає. Друзі, та якщо у вас поки що немає ще можливості придбати собі нову машину, а ваш двигун вже заявляє за себе, тобто ви бачите, що він трохи вже зношений, і особливо, якщо він під'їдає оливу, то дуже раджу отаку от присадку від компанії Bardahl, яка називається бі два Oil Treatment. Це що потрібно, це одну таку баночку залити на шість літрів оливи і поїздити просто на машині протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, щоб повністю ця от присадка змішалася з вашою оливою. Ви помітите вже через короткий час, що у вас почало менше їсти оливу, підвищилася потужність двигуна і, можливо, навіть зменшились витрати пального. Тому що це дійсно працює, я перевіряв це на своєму Jaguar X-Type ще декілька років тому і можу сказати, що класний варіант. Тож, звісно, посилання на цей продукт я лишаю вище і нагадую, що за промокодом DimaTurok у вас є знижка в десять відсотків на всю лінійку продукції компанії Bardahl. Користуйтеся, ну а ми їдемо далі. А переходячи до восьмої позиції, хочу виділити увагою Honda сі ар ві п'ятого покоління. Це класика японського кросовера, де кожна деталь працює на користь практичності. Стриманий, але динамічний зовнішній вигляд, лед-оптика, великі вікна і високий кліренс роблять його візуально масивним, а всередині по-справжньому сімейним. Перш ніж ми перейдемо до чогось іншого, окрім паркетників, хочу зазначити, що з бездоріжжям модель справляється на ура. Проте, звісно, не хотілося б псувати ел ка пе частими вилазками. Двигун два і чотири i-VTEC на сто вісімдесят шість кінських сил у парі з безступеневим варіатором. Динаміки цілком достатньо, а витрати тримаються в межах восьми-дев'яти літрів на сотню в змішаному циклі. Повний привід Real-Time ей ві ді підключається миттєво, підходить як для бездоріжжя, так і для снігової зими. Всередині величезний простір, зручні сидіння, акустика на рівні, двозонний клімат, електропривід багажнику. У безпековому арсеналі система запобігання зіткнення, контроль смуги і адаптивний круїз. Це для тих людей, які не ганяються за модою, які цінують раціональність і дійсно розуміють, що таке напічкана опціями та з позиції безпеки фішок Honda.
Тепер вже прийшов час поспілкуватися за седани. Ну і звісно, що почну я з Toyota Camry, вже восьмої генерації, яку почали випускати в дві тисячі сімнадцятому році. Так, сьогодні вже цю модель можна придбати за п'ятнадцять-шістнадцять тисяч. Дизайн в цьому поколінні явно не скромний. Агресивна передня частина, широка решітка радіатора та стрімкий силует створюють образ впевненого лідера у своєму класі. І саме тому ця модель отримала значну популярність. Всередині все, що потрібно водієві, який цінує комфорт і продуманість. Ергономіка відмінна, матеріали оздоблення якісні, а сидіння вищого класу по рівню комфорту навіть у базових версіях. Мав особистий досвід. У багатьох комплектаціях доступні підігрів сидінь, електроприводи, двозонний клімат-контроль, безключовий доступ, камера заднього виду, систему контролю тиску в шинах, звісно, і багато-багато іншого. Під капотом найпопулярніший атмосферний два і п'ять літровий бензиновий двигун на сто вісімдесят одну — двісті три кінські сили, залежно від ринку, в парі з класичним восьмиступеневим автоматом. Динаміка тут впевнена до сотні приблизно вісім з половиною секунд, витрати ж пального в місті близько одинадцяти-дванадцяти літрів. Ходова частина приємно дивує, незалежна підвіска справляється як з міськими ямами, так і з трасою, добре тримається навіть на колійній дорозі. Чесно кажучи, коли машина тільки вийшла, я вважав, що вона стільки не коштує, але зараз ціна дуже виправдана, тому раджу придивитися. З невеликим відривом, враховуючи різні фактори, на шосту позицію в нас виходить Шкода Октавія в рестайлінгу від дві тисячі сімнадцятого року. Найбільше уваги привертає нова передня оптика з поділом фар, що викликає неоднозначну реакцію, але однозначно додала самобутності. Загальна геометрія залишилась знайома. Великий салон, великий багажник і чіткі лінії, які не старіють навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Всередині простір, функціональність, універсальний салон вміщує п'ятьох дорослих, а багажник на п'ятсот дев'яносто літрів – справжній лідер у класі. У середніх комплектаціях є все необхідне – клімат-контроль, підігрів сидінь, круїз-контроль, парктроніки, а іноді навіть адаптивний круїз і безключовий доступ. Якщо пошукати, то все можна знайти. Двигуни на вибір один і чотири ті ес ай на сто п'ятдесят коней, один і вісім ті ес ай вже оновлений на сто вісімдесят кінських сил, а також економічні дизелі один і шість і два і нуль. Залежно від версії, авто має або шестиступеневу ем ка пе пе, або робот ді сі джі, що дає розгін до сотні менш ніж за дев'ять секунд у динамічніших версіях. Можу сказати одне: Октавія – це баланс у всьому, тобто практичність, динаміка, економічність і, звісно, доступність. Хочу сказати, що Шкода Октавія у нас в Україні – це найпопулярніший автомобіль в своєму класі, тож вибрати на вторинці не буде зайвим клопотом.
Та переходячи до п'ятого місця, відзначу увагою шосте покоління Ніссан Алтіма. Воно з'явилося у дві тисячі вісімнадцятому році і одразу почало спокушати європейських шанувальників американського стилю. Автомобіль зберіг як японську практичність, так і отримав новий вигляд у стилі V-Motion, широкий профіль та видовжену оптику. В салоні дуже просторо і по-сучасному. Ергономіка тут на рівні. Панель приладів хоч і класична, проте з кольоровим екраном між шкалами, присутні електроприводи сидінь, клімат-контроль, підігрів керма, шкіряні вставки, безключовий доступ, старт кнопкою та багато іншого. Під капотом найчастіше два і п'ять літровий атмосферник на сто вісімдесят вісім коней в парі з варіатором. Розгін до сотні близько восьми з половиною секунд. Можу точно рекомендувати, і хоча спорткаром Алтіма не стане, їзда в ній плавна, передбачувана, з гарним рівнем комфорту навіть на наших дорогах. До того ж, доступна версія з повним приводом, рідкість для седанів у цьому класі. В плані безпеки все серйозно. Адаптивний круїз, автоматичне гальмування, утримання смузі, десять подушок безпеки, система моніторингу сліпих зон. Дуже комфортний і напічканий опціями седан за свою ціну взагалі топ. Ну а дизайн, як на мене, виглядає дорожче, ніж машина коштує насправді. Четверту позицію в нас отримує іспанець з німецькими коріннями Сеат Арона, який дебютував у дві тисячі вісімнадцятому році. На платформі ем кю бі а нуль спільно із Volkswagen Polo і Шкода Kamiq Арона пропонує свіжу емоційну зовнішність, стриману агресію передньої частини та можливість двоколірного кузова, що додає чогось молодіжного. Салон хоч і простий, але з чіткою логікою. У внутрянці ви знайдете цифрову панель приладів, клімат-контроль, адаптивний круїз, камеру заднього виду в деяких версіях і, звісно, що підігрів сидінь. Водійське місце зручне, оглядовість хороша, а підвіска налаштована ближче до німецької твердості. Енергоємна, але трохи жорстка. Під капотом зазвичай один і нуль ті сі ай на дев'яносто п'ять сто п'ятнадцять коней або один і шість літровий дизель на дев'яносто п'ять сил. Однолітровий двигун не раджу, але радує, що на авторинці вибір є. Розгін до сотні десять-одинадцять секунд, витрата пального близько восьми літрів у межах міста, на дизелі ще менше. На трасі Арона почувається впевнено, в місті жваво маневрує, вміщаючи при цьому багаж на чотириста літрів, що чимало для такого компактного формату. От дійсно хороший міський кросовер, який в принципі і сучасний, і по безпеці на рівні. Щоправда, для багатьох людей потужність може здаватися малою, але це вже справа смаку. Друзі, ну а тепер до трійки кращих. Та перш ніж продовжити, не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки, ну і звісно, що пишіть в коментарях вашу думку про будь-який з представлених агрегатів. Ну а на третій позиції до нас потрапляє лінкольн ем ка зет в рестайлінгу від дві тисячі шістнадцятого року. Зовнішність стала ще більш витончена і стримана, з фірмовою решіткою радіатора, сучасною оптикою і впевненим профілем.
Під капотом переважно двохлітровий екобуст на двісті сорок п'ять кінських сил, що працює в парі з шестиступеневим автоматом. Повний привід є у багатьох версіях, розгін до сотні близько семи секунд. Є й гібридний варіант з двохлітровим мотором і електродвигуном, який забезпечує неймовірну економічність – близько шести літрів у місті, проте після двохсот тисяч потенційних проблем стає більше. Всередині комфорт близький до люксового, якісна шкіра, дерев'яні або металеві вставки, чудова шумоізоляція, подекуди є навіть підігріви та вентиляція сидінь, електроприводи, адаптивний круїз, панорамний дах і навіть аудіосистема Revel. Погодьтеся, солідний послужний список. ем ка зет вміє тішити. Тут і плавний хід, і м'яке кермо у керуванні, і висока надійність основних вузлів. Це не вау автомобіль у класичному розумінні, але як варіант для щоденних комфортних поїздок просто блискучий. Чесно кажучи, по якості матеріалів оздоблення по салону можу сказати одне, те, що ця машина, вона топ за свої гроші, фактично на рівні як F-сегменту. Від того ж самого Continental вона не суттєво то і відрізняється, якщо беремо топову версію, як, наприклад, Black Label. Ну, тепер до другої позиції, і сюди до нас потрапляє німець Audi а чотири в рестайлінгу від п'ятнадцятого року. Витриманий дизайн, без надмірностей. Це авто виглядає сучасно навіть через десять років з моменту презентації. Одразу скажу, що салон – зразок педантичного підходу до ергономіки та матеріалів. Шкіряне кермо, електроприводи сидінь, преміальні вставки, цифрова панель приводів Virtual Cockpit, мультимедіа з підтримкою Apple CarPlay, голосовим керуванням. Звісно, такі опції, як двозонний клімат, підігріви чи безключовий доступ, і так зрозумілі. Під капотом слабенький один і чотири ті еф ес ай і от дійсно рекомендований мною двохлітровий мотор на сто дев'яносто або навіть двісті п'ятдесят дві кінських сили, а також дизельні версії два і нуль ті ді ай на сто п'ятдесят або сто дев'яносто коней. Всі ці агрегати мають високу надійність і забезпечують розгін до сотні від шести до восьми з половиною секунд. Проте я би придивився саме до двохлітрових версій на бензині. Підвіска налаштована на баланс. Комфорт без надмірної м'якості, керованість, особливо в межах траси, без зайвої жорсткості. Безпека виключно п'ять зірок Євро ен кап, купа систем на допомогу водієві, зокрема адаптивний круїз, утримання в смузі, моніторинг сліпих зон. Це справді седан, який створює відчуття якості. От німці потрудилися над цією моделлю, і от вона дійсно дуже класна за свій бюджет. Ну, але є ще в нас і перше місце, як ви бачите. Ну і передивившися всі доступні варіанти, можу сказати, що заслуговує цю позицію в нас Volkswagen Tiguan третього покоління від дві тисячі шістнадцятого року. Скажу точно, авто стало справжнім бестселером у Європі. І не просто так. Tiguan втілив все, чого чекають від народного СУВ.
Стриманий, але солідний дизайн, функціональний салон, надійна техніка і безліч конфігурацій. Під капотом чимало варіантів двигунів, але раджу звернути увагу саме на двохлітровий дизель на сто п'ятдесят сто дев'яносто коней, як і в Audi а чотири, або двохлітровий ті сі ай на сто вісімдесят кінських сил. Вони ефективні, з гарною динамікою, розгін до сотні в межах вісімдесяти секунд і з адекватними витратами. Привід передній або повний фор моушен. Не фантастика, але значно краща реалізація, ніж у японців чи французів. Інтер'єр практичний, з характерною німецькою педантичністю. Логічне розташування всіх органів керування, можна зустріти віртуальну панель приладів, двозонний клімат, електропривід багажнику, адаптивний круїз, а також підігріви сидінь і камери триста шістдесят. Тігуан не боїться ні наших ям, ні сімейних подорожей за сотні кілометрів. Він не намагається вразити креативом чи агресією. Він справді доречно виглядає будь-де і будь з ким. По дизайну, ну, топовий варіант значно краще, ніж минуле покоління Тігуану. От саме в такому варіанті можу вам радити цю машину. За шістнадцять тисяч доларів на ринку чимало варіантів. Тож, якщо вам все сподобалося, то не забудьте оцінити відео лайком. Ну а якщо вам є щось сюди додати, то пишіть про все це в коментарях. А також розповідайте про досвід експлуатації будь-якої з представлених моделей в цьому рейтингу. Звісно, що чекаю на вашу підписку, ну і прощаюся до наступного тижня, де буде на вас чекати нове відео. З вами був Дмитро Толяниця, до нових зустрічей. Бувайте!